Білоцерківці твердо вирішили не дати відібрати у дітей свято. І сьогодні, у переддень Різдва, справжнє свято спорту на льоду.
Сьогодні у нас виставкові показові хокейно-фігурно-катальні тренування для того, щоб більше популяризувати якраз саме хокей і фігурне катання.
Загалом у нас буде виступати тут біля п'ятдесяти дітей. Це двадцять чоловік з секції фігурного катання і тридцять з хокею.
Ну, всі думають, що тут треба багато грошей там на форму. Насправді все безкоштовно для батьків і для діток. Це буде цікаво і, в принципі, дуже гарно для того, щоб бути здоровою дитиною.